Любі друзі, чи бувало у вашому житті так, що ви тримаєтеся вдень, усміхаєтесь, розмовляєте з людьми, а вночі падаєте на подушку і зрозумієте – ви більше не тягнете? Чи були моменти, коли втома не просто в тілі, а в самому серці? Коли думки плутаються, рішення давлять, обставини гнітять, а душа тихо вигукує «Господи, допоможи мені». Якщо це про вас, ви не випадково включили це відео. Бог привів вас сюди, щоб укріпити, підняти, вдихнути в вас нову силу і дати світло там, де всередині стало темно. Перед тим, як почнемо, напишіть у коментарях подяку Господу за підтримку. Це ваше маленьке, але потужне проголошення. А також підпишіться на канал, щоб Слово Боже українською доходило до ще більшої кількості людей. Ваша підписка – це служіння і насіння віри. А зараз відкрийте серце, заспокойте дихання і дозвольте Слову Божому прорватись туди, куди вже давно потрібно світло. Псалом шістнадцять. Почуй, Господи, справедливість, почуй благання моє, вважай на молитву мою, що йде не з уст обманливих. Від Твого лиця нехай вийде присуд мій, нехай очі Твої побачать правду. Ти випробував серце моє, ночі завітав до мене, випробував ти мене, і не знайшов нічого, думки мої не переступають уст моїх. Щодо діл людських, то за словом уст твоїх я остерігаюсь шляхів грабіжника. Утримуй стопи мої на стежках твоїх, щоб не захиталися ноги мої. До тебе бо, Господи, я кличу, бо Ти почуєш мене, Боже. Нахили ж Твоє вухо до мене, почуй слово моє. Виявляй чудесну милість Твою. Ти, хто від е, противників тих, що повстають проти них, спасаєш правицею своєю. Охорони мене, як зіницю ока, укрий мене під тінню крил Твоїх. Від безбожних, що мене грабують, від ворогів моїх запеклих, що оточили мене. А я у праведності буду бачити лице Твоє, коли збуджуся, буду насичений виглядом Твоїм. Псалом тридцять один. Блажен той, кому прощено переступ, кому освічено гріх. Блаженна людина, якій Господь не порахує провини, і в чиєму дусі нема лукавства. Коли я мовчав, сохли кості мої від стогону мого повсякденно, бо день і ніч тяжіла надо мною рука Твоя. Мій сік обернувся на літню спеку. Гріх мій я тобі показав, і провини моєї не сховав. Я сказав: признаюся до переступу мого Господеві, і ти гріх провини моєї простив.
Тому помолиться тобі кожен побожний у час, коли можна знайти тебе, а навіть великі води, що розлилися, не досягнуть до нього. Ти сховище моє, ти мене від тісноти охороняєш, оточуєш мене співами визволення. Навчу тебе і покажу тобі путь, якою маєш ходити, дам тобі раду, моє око на тобі. Багато мук безбожному, а хто надіється на Господа, того милість оточує. Радійте в Господі та веселіться, праведні, вигукуйте, усі праві серцем. Притчі два. Сину мій, якщо приймеш слова мої і заповіді мої збережеш при собі, щоб нахилити вухо твоє до мудрости і серце твоє звернути до розуму. Так, якщо будеш кликати до розуміння, і голос твій піднімеш до розуму. Якщо будеш шукати його, як срібло, і розшукувати, як схований скарб, Тайм нуль вісім, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Бо Господь дає мудрість, з уст Його знання й розум. Він зберігає для праведних спасіння, Він щит тим, хто ходить у непорочності. Тоді зрозумієш праведність, правосуддя, справедливість та всяку добру стежку. Бо мудрість увійде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй. Розум стерегтиме тебе, розсудливість охоронятиме тебе, щоб врятувати тебе від злої дороги, від людей, що говорять неправду, що лишають прямі стежки, щоб ходити дорогами темряви. Тоді ходитимеш дорогою добрих і триматимешся стежок праведних. Бо праведні будуть жити на землі, і непорочні будуть залишатися на ній. А безбожники будуть вирвані з землі, і віроломні будуть викорінені з неї. Чому Господь так старається навчити нас? Тому що йому не байдуже, куди веде тебе життя. Бог не просто Спаситель. Він батько. Він хоче не тільки рятувати від падінь, а й навчити ходити так, щоб ти більше не падав так боляче. Він навчає, бо любить. Він говорить, бо знає майбутнє. Він направляє, бо бачить, де ти можеш бути через рік, через десять років. Його мудрість – це не тягар, це захист. Коли ми читаємо Псалом шістнадцятий, ми бачимо, що Бог приходить не тільки у світлі дні, а й у найтемніші години. Давид писав: «Ти випробував серце моє, ночі завітав до мене». Це означає, що саме в ті моменти, коли все навколо мовчить і лишаються лише ти й власні думки, Бог особливо близько.
Він приходить у ті години, коли серце вже не може тримати маску сильності. Бог бачить, коли тобі важко. І ночі не є перешкодою для його голосу. Був чоловік, який роками страждав від нічних тривог. Він прокидався щоночі в один і той самий час. Серце билося швидко, думки нападали з усіх сторін. Але одного разу він вирішив спробувати інший підхід, поклав Біблію біля ліжка. І коли знову прокинувся від хвилювання, замість того, щоб крутити у голові негативні сценарії, він відкрив псалом і почав читати пошепки. Це не дало миттєвого ефекту. Але через кілька днів нічні напади ослабли. Через місяць зникли зовсім. Бо щоразу, коли в темряві приходив страх, він піднімав Слово Боже як світильник. Це й був його крок віри – не дозволити страху керувати ніччю. Так само цей псалом говорить: «Укрий мене під тінню крил твоїх». Це не просто поетичний образ, це духовна реальність. Людину, яка втомилася від боротьби, Бог не штовхає вперед силою. Він накриває її, як пташка накриває пташенят. Одна жінка розповідала, що коли переживала найважчий період у житті – хвороба, розлучення, відсутність підтримки, вона просто сідала на стілець і робила одну молитву. «Господи, накрий мене». Ніяких великих слів, нічого особливого. І кожного разу, коли говорила це щиро, вона відчувала, що дихання стає рівнішим, а думки спокійнішими. Вона сказала: «Я відчула, що незримий покров реально існує». Цей простий крик серця і є крок віри. Псалом тридцять перший показує нам інший бік Божої роботи. Свобода приходить через відкритість. Давид пише: «Я сказав, визнаю гріх мій Господеві, і ти простив». І це не тільки про провину. Це про будь-який тягар, який людина носить у собі роками. Одна жінка носила в серці образу на себе через неправильні рішення молодості. Вона молилася, служила, допомагала іншим, але всередині жила думка: «Це все через мене. Я зламала своє життя». Одного вечора вона просто зупинилася і сказала Богові все, що носила роками. Вона не читала на пам'ять ідеальні молитви. Вона плакала й говорила: «Боже, я не знаю, що з цим робити, але я віддаю тобі».
І в ту мить відчула, ніби хтось зняв із плечей важкий рюкзак. Це був її крок віри – сказати Богу правду. Псалом тридцять п'ятий каже: «Навчу тебе і покажу тобі путь, моє око на тобі». Це означає, що твоє життя не йде навмання. Бог не лише рятує, Він веде. Один чоловік молився про переїзд. Він не чув голосу, не бачив знаків, але в серці мав мир. Не логіку, не аргументи, мир. І він послухав цей тихий голос. Через кілька тижнів після переїзду отримав роботу мрії. Його крок віри був простим – слухати мир, а не страх. Притчі два нагадують нам, що мудрість – це також охорона. Розум стерегтиме тебе, розсудливість охоронятиме тебе. Мудрість – це коли Бог говорить тихо. Не йди туди. Не кажи цього. Не довіряй цьому. І ти слухаєш. Одна жінка мала нібито хороші стосунки, але всередині дивний тривожний сигнал. Не страх, а саме відчуття. Щось не те. Вона молилася і відчувала той самий дискомфорт. І вона не зайшла у ці стосунки. Через певний час правда відкрилася. Вона сказала: «Бог зберіг мене не чудом, мудрістю». У притчах також написано «шукати мудрість, як срібло». Це означає, мудрість приходить до тих, хто шукає її, а не чекає випадково. Один чоловік щоранку починав бізнесову роботу так: «Господи, дай мені мудрість на сьогодні». І Бог давав або правильні слова, або правильні рішення, або правильний внутрішній сигнал. Він сказав: «Це не тактика, це стиль життя». Його крок віри був у тому, щоб щоранку питати Бога про мудрість. Чому інколи здається, що віра слабка? Бо віра – це не почуття і не емоційний підйом. Віра – духовний закон. Вона працює незалежно від настрою, якщо має основу. А основа віри – це Боже Слово. Служитель віри часто казав: Бог створив віру не для теорій, а для життя. І це правда. Віра дана нам, щоб ми могли стояти твердо тоді, коли людських сил вже не лишилося. Звідки приходить віра, коли всередині порожньо? Відомий проповідник наголошував: віра не народжується від одного короткого слухання. Вона зростає від постійного, повторного, глибокого впускання слова в серце.
Це схоже на насіння. Ти можеш полити один раз – і нічого не зміниться. Але якщо поливати щодня, навіть коли нічого не видно, згодом проростає життя. Так само віра починає підніматися всередині, коли слово постійно торкається духа. Чому слово іноді звучить знайомо, але діє по-новому? Пастор віри говорив, що Слово Боже – це не інформація, а духовна речовина. Воно щоразу приносить нову силу, навіть якщо ти чув його сотні разів. Людина може знати вірш на пам'ять, але коли читає його у момент болю, страху або боротьби, той самий вірш оживає в серці по-іншому. Не тому, що текст змінився, а тому, що Дух Божий говорить через нього саме в потрібну секунду. Як працює віра всередині людини? Служитель Божий пояснював: віра діє так. Слово входить у вуха, опускається в серце, а потім повертається назад через твої уста. І коли ти говориш те, що вірить серце, тоді слово починає творити зміни. Це не магія, це духовний механізм. Бог сказав: «Я пильную над словом моїм, щоб виконати його». Тому віра не просто вірить, вона говорить відповідно до того, що вірить. Чому слухання слова так сильно змінює серце? Бо коли ти слухаєш слово, у серці відбувається перебудова. Страх втрачає гріп, сумніви тануть, а внутрішня сміливість починає рости. Слово проникає глибше, ніж думки, глибше, ніж емоції, воно торкається духа. Відомий служитель Божий казав: там, куди заходить слово, туди не може зайти темрява. Тому одне коротке слово від Бога інколи приносить більше миру, ніж години роздумів. Навіщо слухати слово знову і знову? Бо віра має природу росту. Вона не стоїть на місці, вона або зростає, або слабшає. Коли ти чуєш слово багато разів, ти починаєш думати інакше, бачити інакше, очікувати інакше. Там, де раніше думав «я не впораюсь», віра каже «я зможу, бо Бог зі мною». Там, де раніше був страх, приходить впевненість. Там, де розум зупинявся, дух продовжує рухатися вперед. Чому важливо говорити слово, а не тільки слухати? Тому що віра активується через проголошення. Коли ти говориш Божу істину, ти вивільняєш її силу у своє життя. Якщо серце наповнене страхом, з уст виходить страх. Якщо серце наповнене словом, з уст виходить віра. І саме віра змінює атмосферу. Це духовний принцип. Сказане у вірі має творчу силу. Що відбувається, коли людина постійно перебуває у слові?
Вона починає впізнавати Божий голос. Вона швидше відчуває, де мир, а де попередження. Швидше розуміє, що Бог хоче сказати сьогодні. Слово налаштовує серце, як радіоприймач налаштовується на точну хвилю. Коли ти постійно слухаєш Слово, ти починаєш чути Бога не тільки в молитві, а й у думках, у дрібницях, у рішеннях. Чому без слова віра не має основи? Бо віра не стоїть на емоціях, вона стоїть на Божих обітницях. Якщо в серці немає слова, немає фундаменту, на якому віра може стояти. Але якщо серце наповнене словом, віра стає твердою, як скеля, і тоді жодна буря не може її зламати. Відомий проповідник казав: віра не заперечує обставини, вона підпорядковує їх Божому Слову. І це духовна реальність. Чому варто слухати Слово щодня? Бо Слово – це духовна їжа. Ніхто не живе одним прийомом їжі на тиждень. Душа також не може жити від однієї проповіді в місяць. Коли ти живиш дух, дух стає сильним. Коли дух сильний, життя вирівнюється. І коли приходить випробування, саме те слово, яке ти чув учора чи минулого тижня, виходить з твоєї середини і приносить силу, яку ти не міг знайти в собі раніше. Тому слухання слова – це не ритуал, це спосіб життя, це шлях сили, це шлях віри, це шлях, на якому Бог щоразу говорить до серця, відновлює його, наповнює і веде вперед. Молитва, яку ми зараз будемо молитися, дуже сильна, бо вона побудована не на емоціях, а на Божому Слові. Слово Боже каже, віра приходить від слухання. Там, де є віра, там є дія Божа. Де є дія Божа, там є зміни. Слово Боже також каже, попросіть, і буде вам. Промовиш до гори, і вона рушиться. Все, чого попросите в молитві з вірою, одержите. Ці вірші не метафора. Це духовна технологія, духовний механізм, духовний двигун, який приводить у рух Божі обітниці. Відомий проповідник казав, молитва з вірою – це не прохання, яке, можливо, почують. Це юридичне звернення до Небесного Царя на основі його власного слова. Коли ми молимося згідно цих обітниць, ми молимося тим, що вже Божа воля. Ми не просимо те, в чому Бог вагатиметься. Ми просимо те, що Він вже пообіцяв виконати. І тому молитва працює.
Господи, я приходжу до Тебе зараз від імені кожної душі, яка слухає цю молитву. Кожного, хто відкрив серце, шукаючи миру. Кожного, хто втомився, але все ще тримає віру. Кожного, хто шукає напрямку, відповіді, сили, радості, захисту. Ти Бог, який приходить у ніч. Ти Бог, який бачить, коли серце мовчить. Ти Бог, який говорить у тиші. Ти Бог, який тримає, коли руки вже опускаються. Ти сказав: «Укрий мене під тінню крил твоїх». Тому я прошу, укрий кожного, хто слухає цю молитву. Укрий від страху, укрий від хаосу, укрий від тривоги, укрий від темних думок, укрий від ворога, укрий від непевності. Нехай атмосфера неба увійде в їхні домівки, нехай твій мир огорне їхні душі, нехай їхні серця відчують твою близькість, нехай ангели твої стоять стіною навколо них. Господи, Ти сказав: «Навчу тебе і покажу тобі путь». Тому я прошу, веди їх, покажи шлях, якого вони не бачать, відкрий двері, яких вони не помічали, постав перед ними людей, які принесуть світло, прибери тих, хто приносить темряву. Дай їм рішення, які переведуть їх у новий сезон. Дай їм ясність там, де була плутанина. Дай їм відвагу там, де був страх. Дай їм мудрість там, де були сумніви. Ти сказав у притчах два: «Розум стерегтиме тебе, розсудливість охоронятиме». Тому я проголошую: нехай мудрість Божа охороняє їх від неправильних людей, неправильних дверей, неправильних дій. Нехай їхній дух відчуває небезпеку до того, як вона наблизиться. Нехай їхнє серце розпізнає неправду до того, як вона поранить. Нехай Дух Святий дає їм внутрішній сигнал «туди – ні, а туди – йди». Благослови їхні фінанси, нехай кожне насіння віри повертається множенням, нехай відкриваються джерела, про які вони не знали, нехай приходять можливості, які вони не просили, нехай надлишок приходить у їхнє життя так, як ти обіцяв. Благослови їхні сім'ї, нехай там буде мир, нехай там буде згода, нехай там буде прощення, нехай там буде присутність Божа. Благослови їхнє тіло, нехай приходить зцілення, нехай відновлюються сили, нехай дихання стає легким, нехай сон стає спокійним, нехай болі залишають їхнє тіло. Благослови їхній дух, нехай тривога падає, нехай страх зникає, нехай тягар піднімається, нехай душа оживає.
І я проголошую над ними, згідно Твого слова, ти не сам, ти не забутий, ти не втрачений, ти під Божим оком, ти під Божими крилами, ти під Божим захистом, ти під Божою мудрістю. Ти йдеш дорогою, яку Бог вирівнює. Ти входиш у те, що Бог приготував. Ти побачиш Божий прорив. І ти побачиш Божу славу у своєму житті. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.